Вітаю, друзі! З вами seal Ukraine і дозвольте доповісти. Я його знайшов. Ідеальний, досконалий, довершений швейцарський ніж Victorinox Compact. Обговорити цей огляд ви завжди можете тут в коментарях під відео, а також в нашому спеціальному чатику Telegram. А на каналі Telegram ви кожної неділі можете обрати відео, що буде публікуватися наступної середи шляхом голосування. Також раджу звернути увагу на наш плейлист з лайфхаками для Victorinox. Всі посилання в описі до відео. Модель Compact в тому чи іншому вигляді виготовляється з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і є моїм ровісником. І на мою скромну думку, ця модель є ідеальним ножем на подарунок, адже вона найбільш універсальна. Тут немає нічого зайвого чи надто аж спеціалізованого. Це, якщо хочете, не тільки базова модель швейцарського ножа, що стане вам у пригоді, де б ви не були, але й модель, яка дасть користувачеві зрозуміти всю філософію таких виробів. Саме такі якості роблять модель Compact ідеальним подарунком і для ножемана з багаторічним досвідом, і для того, для кого цей ніж перший.
Типорозмір дев'яносто один міліметр, і це найпопулярніший типорозмір для так званих офіцерських швейцарських ножів. Всього два ряди інструментів, через які цей ніж максимально компактний. Плюсові накладки йдуть у заводському варіанті. Коли є можливість зважити ножичка, то давайте це зробимо. Вага Victorinox Compact становить всього шістдесят чотири грами. По інструментах маємо, власне, ніж з нержавної сталі. Заводська заточка цих ножів мене завжди дуже тішить. Також тут є класичні ножиці Victorinox, як завжди підпружинені і, як завжди, дуже гострі. А ось популярного запасного маленького леза ми тут не побачимо, адже в два ряди його аж ніяк не втиснеш. Відкривачки для консервних банок і пляшок тут об'єднані в один інструмент. Це зроблено для того, щоб зменшити кількість інструментів та рядів, але при цьому зберегти функціонал. Традиційно тут присутній і паз для зняття ізоляції та загинання дроту, а також пласка викрутка. Цей комбінований інструмент можна поставити і під кутом дев'яносто градусів до рукоятки для того, щоб використовувати у якості викрутки з важелем. Давайте перевіримо, чи можна із цього інструмента зробити імпровізований тримач для торцевих головок. Як пам'ятаєте, із звичайної відкривашки для пляшок Victorinox його зробити можна. Як бачите, торцева голівка бовтається значно сильніше, ніж на класичній вікторіноксівській відкривачці, але за сильної потреби можна цей варіант, в принципі, використовувати.
Якщо вам подобається канал seal Ukraine і те, чим я тут займаюся, а також ви вже задонейтили Силам оборони України на перемогу, ви завжди можете підтримати і розвиток нашого каналу. Для цього у нас передбачені спонсорські підписки на Patreon та тут на YouTube, а також Монобанка і спеціальна карта Привату для разових пожертв. Щиро дякую всім тим, хто вже підтримує наш канал. Ви круті!
Переходимо до інструментів на тильній стороні нашого ножа. По-перше, це багатофункціональний гак, яким ви можете переносити будь-що з дротяною ручкою або щось перев'язане мотузком. З важкими магазинними пакетами цей гак теж добре працює. Також він чудово придатний для зняття казанка з вогню, підтягування шнурків чи відкриття консервної банки з ключем, якщо ви дівчина з довгими нігтями. А якщо я вас не переконав і ви досі вважаєте, що виробник додав непотрібний інструмент до ножа, в якому нібито немає нічого зайвого, то на зворотній стороні я покажу вам чудову маленьку пилочку для нігтів. Це робить модель compact придатною для швидкого приведення ваших нігтів до ладу. Його величність штопор. І в нього закручена маленька пласка викрутка для годинника чи окулярів. А в накладці під штопором приховано шпильку. Накладки зі слотом для таких шпильок є вже стандартом для всіх сучасних ножів Victorinox дев'яносто один міліметр. Такий популярний інструмент, як шило, тут відсутній. Знову ж таки, для забезпечення компактності і для того, щоб залишити ніж дворядним. Також тут є маленька кулькова ручка в накладці. Для того, щоб зручно її використовувати, ви можете скористатися багатофункціональним гаком ось таким чином.
Маємо більш-менш зручний пишучий інструмент. І ручка, і годинникова викрутка, і шпилька присутні в цій моделі, в моделі Compact, в стандартній комплектації. Також тут є стандартні для більшості ножів Victorinox пінцет і зубочистка. Це дуже корисні інструменти, що здатні значно полегшити вам життя, якщо ви знаєте, як і коли їх використовувати.
У підсумку хочу сказати, що модель Compact – це одна із найуніверсальніших моделей Victorinox. Універсальна в тому плані, що вона підійде найбільшому колу користувачів. Нічого зайвого, тільки необхідні інструменти в компактному двохрядному корпусі дев'яносто один міліметр. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, обов'язково підпишіться на канал, якщо зайшли випадково. Також завітайте до наших аккаунтів у Facebook і Instagram. І не забувайте про наш канал у Telegram, там є навіть чатик. Всі посилання в описі до відео. На все добре, бережіть себе і слава Україні!